Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти українською. Зараз для вас буду готувати гливи. Гливи, гриби, смачніше за м'ясо. І так почали. Тут у нас одне яйце, сто п'ятдесят грам муки і відварені гливи. Гливи ми спочатку вмакуємо в борошно, потім яйце і тоді на пательню. Так, грибочки наші, наші смажаться, зараз будемо їх перевертати на другу сторону. Так, грибочки ми наші перевернули, і вони ще будуть десь смажитись приблизно три-п'ять хвилин до готовності. З наступної порції робимо так само, муку в яйце і на пательню. От такі в нас гарні вийшли відбивнушки з грибів. Такі грибочки можна подавати як окрему страву, так можна до всякого різного гарніру, так само, як і може бути як закуска. Всім смачного!